Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Вітаємо.
Ну, давайте розпочнемо з цього. Ем, хто, хто, як називати росіян, тому що людьми їх не назвеш, орками ми їх назвали теж, он звернулися, кажуть, ну, ходить, як їх називати?
З іншого боку, я погоджуюсь ще з одним твердженням, Йосиф. Росіян треба називати росіянами для того, щоб всі ті злочини, які вони вчинили на території України під час цього варварського вторгнення, асоціювались з росіянами. Будь ласка.
Ми входимо у сферу ідентичності, коли говоримо те чи іншу назву, називаємо той чи інший соціальний шар.
Угу.
Коли прив'язалася до окупантів російських, до агресорів назва орки, це було дуже влучно. І вона вже так прив'язалася до українців, що змінити це неможливо. Є певні стереотипи мислення, і це ввійшло в наш побут, і змінити неможливо, навіть зважаючи на протест самих орків, щоб росіян так не називали. Що підкреслює ця назва? Що росіяни зараз, ті, хто атакували Україну, ті, хто створюють злочини в Україні, вони не є частиною нашої демократичної людської цивілізації. Вони своїми злочинами, я це говорю вже декілька місяців, вивели себе за дужки, за межі людської демократичної цивілізації. Є не тільки ця цивілізація, до якої ми хочемо належати, до якої вже частково належимо, є країни-ізгої – Іран, Північна Корея, ще декілька країн. І Росія сама себе перевела в ту частину,
Угу.
недемократичну, нецивілізовану частину людства. І це орки, це дуже влучна назва. Я не збираюсь від неї відмовлятися, бо вона дуже коротка, дуже йомка, і вона говорить про одне – це не люди, ті, що прийшли до нас. І треба підкреслити, що насправді орками українці називають не всіх росіян, а саме тих, хто творить злочини, тих, хто дає накази такі злочинні, всі, хто покриваються, ті, хто ведуть таку дипломатичну роботу по прикриттю цих злочинів.
Погоджуємось.
Оцю сукупність російських громадян
Угу.
українці називають орками.
Інший матеріал, я зараз, Йосиф, його зачитаю, а це важлива річ. Путіну донесли, що продовження війни загрожує втратою уже захоплених територій. У Кремлі шукають вихід, повідомляють ряд ЗМІ.
Президентові Ер Еф остаточно дали зрозуміти, що ні в кого в Міністерстві оборони та в Генштабі їхньому рашистському немає впевненості не лише у доцільності подальших спроб наступу на фронті, а й навпаки. Є впевненість, що контрнаступ українських військ може бути ефективним і загрожує втратою для Росії нещодавно захоплених територій, йдеться в цьому повідомленні. <clears throat> ЗМІ посилаються на інсайди одного з генералів Служби розвідки Російської Федерації. Наскільки, знову ж таки, як довіряти цій інформації?
Їй не треба довіряти. Це якраз питання пов'язане з першою нашою темою. Угу. Це не люди, це не людська цивілізація. У фантастиці є навіть термін такий негуман... негуманоїди.
Угу.
Тому ми не повинні себе розслабляти такими повідомленнями. Ось там хтось щось обговорює, шукають вихід. Ні, нам треба бути сильними, з кожним днем підсилювати свою обороноздатність, підсилювати армію, мобілізовувати громадську, все громадське населення, громадянське суспільство на допомогу армії. У нас іншого виходу немає. Ми не можемо себе розслабляти, теж втішати себе ілюзіями, що щось вони там передумають. Вони не люди і вони не передумають. Вони не підуть звідси. І ми повинні бути до того готовими, щоб ми тільки військовою силою можемо їх вигнати з території України і потім сідати вже говорити з ними.
А... Угу.
Але на умовах України.
Ердоган планує Зеленському організувати зустріч із Путіним. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що під час переговорів у Львові, які вчора відбувалися, запропонував президентові України Володимиру Зеленському провести в Туреччині зустріч із президентом Росії Путіним. Чи може відбутися е, така зустріч, пане Йосифе, найближчим часом? І якщо так, е, то на яких умовах?
Можливо, вона і може відбутися, хоча я не вважаю її доцільною. Я сказав вже про це. Тільки після вигнання всіх військових з території України, з Донбасу і з Криму можна сідати за стол перемовин. Все інше буде відтягуванням і буде тільки на користь Росії. Позиція Ердогана, якого чекають наступні вибори, нам зрозуміла. Він хоче балансувати між цими силами, але він не може це робити. У них дуже слабка економіка для цього. Він не може керувати Росією і Путіним. Путін може його використовувати для обходу санкцій. Вже така роль посередника між Україною і Росією, яку йому насправді ніхто не давав, вже дозволяє йому не приєднуватися до санкцій і збагачуватися, я маю не, не особисто, а для Туреччини, що знову ж таки працює на користь його виборів наступних. Все дуже цинічно, дуже прагматично, і ми повинні це усвідомлювати. Зараз не на часі перемовини з Путіним. Він нічого не може нам запропонувати. Нічого того, що потрібно, перше, армії. Основна сила сьогодні України – це її армія, мільйонна армія і її керівництво. Друга сила – це громадянське суспільство. Якщо ці дві сили і наші союзники на Заході, Велика Британія, Америка, не зацікавлені в такій зустрічі, бо розуміють, що це буде просто очередна омана України, навіщо жити на них? Всі основні сили цієї ситуації проти таких перемовин.
А тим більше Путін на передумови не погодиться. От чомусь так здається.
Та він же заграє. Ну, він відтягує, бо в них нема виходу іншого. Угу. Можливо, вони щось там і обговорюють, як закінчити. Да, дуже, дуже такий розумний аргумент, що ось можна тактичний ядерний удар навіть зробити. І що, йому це допоможе? Ні. Угу. Україна війшла в певну тенденцію спротиву. Вона довго запрягала, але вона вже йде до цього, до повного вигнання цих орків з нашої території. Ніяких інших варіантів сьогодні Україна не бачить. Ну, крім тим, хто хоче капітулювати, і такі ще, на жаль, є, тим, крім тих, хто хоче колаборувати, і такі є. Ми не повинні себе втішати ілюзіями, що Україна сьогодні єдина. Але в неї дуже потужні сили. Я вже сказав, які. Це армія і громадянське суспільство. Все. Все інше не має значення для нас сьогодні. Тільки це.
На Запорізькій атомній електростанції, яка є найбільшою в Європі, зосереджені російські військові, вони її продовжують обстрілювати. От експерти висловлюють думку про те, що зупинити цей шантаж Путіна може тільки міжнародна спільнота, тиснувши на нього стосовно цієї Запорізької атомної електростанції. Чи може піти на поступки, власне, МАГАТЕ і заїхати, приміром, з території Криму, аби тільки взяти під контроль цю Запорізьку атомну електростанцію і не допустити якоїсь ядерної катастрофи?
Я за освітою фізик-теоретик. Я добре розумію, що таке ядерна зброя. Я добре розумію, що таке ядерні атомні електростанції. В них достатньо ступенів захисту для того, щоб уникнути катастрофи, такої, які малюють деякі фантасти.
Угу.
Професіонали розуміють обмеженість такої пропаганди. Путін, Росія шантажує весь світ ядерною загрозою. Але він блефує.
Він блефує. Там наш персонал, він може зупинити, заблокувати, законсервувати цю станцію і не допустити навіть розпилення цих речовин, якщо навіть буде влучання пряме, якщо Росія поцілить прямо у реактор.
Ну, і...
Звичайно, буде проблема. Буде проблема для України і, можливо, для інших країн. Але Путіну це потрібно. Я ж кажу, він себе викреслив з людства. А ви все одно і інші там діячі міжнародні вважають, що він ще частина людства. І давайте натиснемо на нього через ООН, який він не поважає, від слова зовсім не поважає, давайте натиснемо. А він буде гратися далі. Тільки жорстка, чітка позиція України і підтримка тих сил ззовні, про які ми вже говорили, дозволить нам витримати цей шантаж.
Давайте тоді детальніше поговоримо про Запорізьку атомну електростанцію. Що має статися, щоб утворилася катастрофа, така, як була, ну, на Чорнобильській АЕС?
Свідоме порушення протоколів експлуатації. Якщо сам персонал, як це було у Чорнобильській, хоч це була станція ще старого покоління, да, виведення його з режиму може привести до того, що сталося.
Угу. Так.
Але там не було фактично неконтрольованого ядерного вибуху. Там була дуже серйозна катастрофа, яка привела до розпилення ядерних матеріалів, до забруднення території, атмосфери, до проблем в Білорусі, в Україні, але це не був ядерний вибух. Станція будується так, щоб навіть, як ви сказали правильно, пряме влучання ракети чи снаряда не може привести до ядерної реакції, неконтрольованої.
А, на...
Якщо, о,
А, на, а персонал, а персонал, підкреслюю, там український.
Є у нас гість просто.
Він ніколи не піде на те, щоб так зробити з реактором таке, щоб він вибухнув.
Ну, звісно. Це зрозуміло.
Ну це,
а якщо зупинять е, цю атомну електростанцію, що тоді буде?
ну, це буде проблеми з постачанням електроенергії, бо вона е, забезпечує південь України і інші частини.
То такі наміри мали.
Ну так буде проблеми з електроенергією. Ми вже маємо стільки проблем, одною більше, одною менше, але це не ядерний вибух.
От ми зараз бачили інформацію про те, що виводять війська з Енергодару, Запорізької атомної електростанції. Перед тим повідомляли, що е, українські військові можуть обстріляти начебто е, АЕС. Для чого це робиться, на вашу думку?
Ну, це, мені здається, імітація реакції на тиск, який зараз є міжнародний, але довіряти все одно не можна росіянам. І чи буде там техніка їхня, чи не буде, що їм заважає далі її обстрілювати? Нічого.
Ну, звісно.
Вони ж для чого поставили тут техніку? Щоб прикритися від українських обстрілів, нібито, да? Для того, щоб загроза українського обстрілу була більше, щоб могло здетонувати там боєприпаси, які там вони розмістили. Якщо вони виводять, але Україна не атакує атомну станцію, в тому то й проблема. Вони самі її атакують для того, щоб створити у світу таке ставлення, що Україна робить такі кроки. Але це стає прозорим, бо зараз всі супутники, які спостерігають за територією України, всі інші інформаційні і розвідувальні дані говорять, що це самі росіяни роблять це, як на Донбасі, так і в Запорізькій області.
Ну, це всьому світу зрозуміло.
Да. Це прозоро, але вони працюють так, як працює завжди авторитарна країна, яка має тенденцію перетворення до тоталітарної системи. Тобто, де насильство є на кожному кроці. І ми бачимо, як вона до цього рухається. Це закон природи, це не тому, що хтось хоче чи хтось не хоче цього. Це навіть від Путіна вже не залежить, цей рух. Це логіка подій, невдачі на фронті, ані на Східному фронті, а на Південному фронті, приводить до такої тенденції, до нових, до нового шантажу, до нових погроз. Ніякої реальної реакції, яка би була б притаманна нормальній країні, нема, і очікувати її, її не слід.
Останнє питання на цю тему. З'являлася інформація про те, що Запорізьку атомну електростанцію хочуть відключити, власне, від України і підключити до Росії. Чи можуть вони це зробити? До російських енерго...
Я не...
енергосистем? Що буде?
У України, як я вже казав, будуть енергетичні проблеми, але вони в них є вже багато років. Вони будуть більшими. Україна здатна сьогодні витримати такі проблеми, як в неї є, і ще більше проблеми заради перемоги.
Менше з тим, до ще однієї теми надважливої, тому що і вчора, вочевидь, про це йшлося у Львові під час зустрічі пана Гутерріша з президентом України, яка тривала сорок хвилин, до речі. І ми мали офіційні повідомлення від Організації Об'єднаних Націй, що вони готові вже якби все зробити для того, аби комісія і от команда людей з Організації Об'єднаних Націй потрапила на місце цього теракту в Оленівці, для того, аби зрозуміти там, що сталося, які події відбулись, і чому так відбувся такий злочин проти українських військовополонених. І, знаєте, багато питань виникали до там, не до компетенції навіть, а доброчесності там великих організацій, як на кшталт Червоний Хрест і так далі. Взагалі, що відбувається?
Ми знову повертаємося до тієї самої теми. Все розраховуємо, що з ними можна про щось домовлятися. Наших хлопців, звичайно, там дуже жаль. Але вони з самого початку були заручниками тої системи, не нашої, а тої системи, авторитарно-тоталітарної системи, яка все використовує, яка не жаліє ані своїх людей, ні чужих. Втрати мільйонів людей для Росії нічого не значать. В них є мета, яку вони переслідують, поставити на коліна всі країни, які навколо них знаходяться.
Угу.
І заради цієї мети вони це все і роблять.
Угу.
Таким чином, от можна побачити, наприклад, коли відкрили цей зерновий коридор, да? Чому вони пішли на це? Їм потрібен третій світ. Це зерно в основному для третього світу, для Африки, для Південної Азії. Там Росія розраховує знайти союзників по обходу санкцій.
Ну так, Шойгу вже казав, хто в них союзники там.
Тільки заради цього вони пішли на це, бо їх це турбує, бо це проти їх інтересів було.
Угу.
Все. Якщо це буде проти їх інтересів, вони не підуть ні на що. Вони будуть триматися вперто за свої позиції, будуть обманувати, вводити, будуть інформаційно це підтримувати, пропагандистськи, вони витрачають на це мільярди доларів, і нема ніякої можливості з ними говорити по-людськи.
Україна...
Тільки, тільки, тільки зброя.
Тобто, фактично, і тільки зброя допоможе нам визволити наших військовополонених. Тобто, чи...
Я не впевнений, що вам вдасться їх визволити. Хочеться, щоб вони були визволені. Але ми повинні розуміти, що у всього є своя ціна. У війни є своя ціна. Не ми її розпочали, ми платимо цю велику ціну. І мені дуже жаль і цих хлопців, і їх родини, які очікують їх з полону.
Може хтось повпливати на Путіна, і ми заберемо, ну, в питанні військовополонених, власне, тих, які знаходяться безпосередньо в Оленівці.
Я не ба-, я не бачу в світі такої сили.
Ні лідер е, Китаю, ні президент Туреччини, ніхто не.
Лідер Китаю насправді опосередковано, але підтримує Росію, бо він є таким самим авторитарно-тоталітарним лідером. Вони об'єднані спільною ідентичністю. Це інший світ. Лідер Китаю не є. Він хитріший, ніж Путін, можливо, навіть мудріший, а він все одно частина того світу, не нашого.
Сполучені Штати Америки, е, інші країни.
Вже немає такої можливості. Нема. Вже не можуть.
Або ціна буде такою, що буде це неможливо зробити.
Кому довіряють українці? От про що свідчить, якщо українці довіряють головнокомандувачу аж на четвертому місці, а перед ним йдуть військовий експерт і Олексій Арестович, який є позаштатним радником керівника Офісу президента. Ось це дослідження про рівень довіри. Це про що свідчить?
По-перше, це для мене, який дуже цікавиться соціологією для людини, це свідчить про те, що я знаю і так, що більшість не завжди права. Це для мене аксіома. Навпаки навіть, більшість дуже часто помиляється. І це ми бачимо по численних прикладах. По-друге, всі ці рейтинги, вони зроблені, я думаю, науково не дуже коректно. Є певне маніпулювання. Хтось зацікавлений в тому, щоб бути вище. І для мене важливо, хто проводить ці опитування. Є певні соціологічні інституції, яким експерти довіряють, і ті, яким взагалі, від слова взагалі не довіряють. Для мене це взагалі от ці рейтинги пусте. Якщо там фігурує там Арестович, Гордон, і так у першій десятці, ну, вони, це для мене означає, що цьому рейтингу взагалі не можна довіряти.
Ну так КМІС,
Я знав, що таке КМІС до того, як почалася війна. І також і певні претензії до них також були. Але пізнання, те, що сказав експерт ваш по тільки що, кого люди пізнають від телебачення, наприклад, я телебачення взагалі не дивлюся. Я не знаю, я знаю Арестовича, бо разом з ним виступав колись. І тільки тому я його знаю. Гордона я знаю ще тоді, коли він випускав таку газету масової культури «Бульвар», що багато хто не пам'ятає.
Бульвар.
І для мене це все. Це означає цей рівень.
Почули вас, Йосиф. За те ви приходите до нас на телебачення в ефір телеканалу «Прямий». Це вже важливо. І дякую, що провели цю годину разом з нами. Спасибі вам і дякую за розмову.
Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня, був гостем нашої студії.